Здоров, guys! Дуже насиченими видались останні півтора тижні для українських спортсменів у абсолютно різних напрямках. І що дуже приємно, показали вони результати найвищого рівня. Український бодібілдер Олег Кривий став переможцем престижного конкурсу New York Pro дві тисячі двадцять чотири у ваговій категорії до двохсот дванадцяти фунтів. Олег дуже добре виглядав на сцені, особливо я би відзначив його спину. Це просто колосально пророблена робота. Якщо я не помиляюся, то вигравши New York Pro, Кривий автоматично отримує запрошення на цьогорічний конкурс Містер Олімпія. А от на чемпіонаті світу із жиму лежачи український жимовик Константин Мусієнко не тільки виборов золоту медаль, але і встановив новий світовий рекорд у жимі із використанням одношарового екіпірування. Мусієнко при власній вазі дев'яносто п'ять кілограмів виступає у сто п'ятій ваговій категорії, де зумів справитись із штангою у триста сорок шість із половиною кілограм. Вау, вражає! Взагалі, українські жимовики на цьому чемпіонаті світу виступили дуже круто. Це стосується як і класичного жиму, так і жиму із використанням екіпи. Наші спортсмени завоювали дуже багато медалей різного гатунку, тому в описі під відео я залишу посилання на фотозвіт від наших збірників. Одразу у двох турнірах, трошки менше ніж за два тижні, вдалося виступити нашому стронгмену Олегу Пилип'яку. Спочатку атлет зайняв третє місце на етапі Кубку Європи, конкретно не готуючись до цих змагань, а вже минулих вихідних Олег став другим на Європейському Кубку вікінгів, який також проходив у Польщі. Також нагадаю, що Пилип'як разом із Романом Грековим відібралися на чемпіонат Європи із стронгмену, який пройде у другій половині серпня. Ще одна чудова новина для українських фанатів стронгмену. Валерій Газаєв переміг на чемпіонаті Європи із богатирського багатоборства, що проходив у Вірменії. Поки про цю подію я знайшов дуже мало інформації, тому якщо будуть ще якісь матеріали, то я обов'язково закину їх у свій телеграм. Також є чудові новини зі світу армспорту. Олег Петренко у рамках турніру King of the Table переміг казаха Кудиргалі Онгарбаєва. Уже за рахунку чотири нуль на користь українця тренерський штаб Кудиргалі відмовився продовжувати боротьбу. Завдяки цій перемозі Петренко отримав право змагатися за титул чемпіона світу у важкій вазі.
Так, друзі, як бачите, зібрати зараз якийсь повноцінний випуск залізних новин досить важко через такий собі інформаційний штіль і відсутність знакових чи, якщо хочете, хайпових подій у силовому спорті. Тому, щоб одні події не втрачали свою актуальність, поки назбираються інші, я хочу спробувати, так би мовити, хід конем і записувати коротенькі відео на півтори-дві хвилини із якоюсь однією конкретною новиною. Думаю, що дебют такого формату буде уже цього тижня, тому скоро почуємось.